С предложениями, которые внес Петр Порошенко, можем мы сказать, что власть в большей степени, как мы ожидали, как ждали регионы, уходит в регионы? Извините за тавтологию.
Так, ми можемо сказати, що цей законопроект забезпечує передачу, можливість для передачі повноважень на місцевий і регіональний рівні. Але, як я вже сказав, в ньому появляються якісь елементи, які породять багато проблем.
Ну, не нивелирует, по большому счету, эту.
Ні, ні, цю задачу цей законопроект вирішує, це, це, це правда.
Не, вот это важно. Так.
От. Е, ну, до речі, ще цілий ряд складних моментів появляється там, е, коли ми дивимося зміни, які пов'язані із призначенням багатьох високопосадових осіб. Наприклад, генеральний прокурор
А, це ми переходимо вже до другої частини, да, це цікаво, да.
і, та, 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 і, і голова, і голова бюро, е, Державного бюро розслідувань.
Угу.
Це є два органи, які функціонально не зв'язані з президентом. Вони мають бути незалежні, законом їм прописано, що для прокуратури, що для бюро розслідувань, має бути прописано їхні функції і повноваження. І ніхто, ні парламент, ні президент не мали би втручатися в їхню діяльність. Що це означає? Це означає, що вони повинні, керівники їх, повинні призначатися на дуже високому рівні. І там це, в принципі, нормально вирішується, що вони призначаються президентом за згодою Верховної Ради. Це нормальний контроль за призначенням. А от далі починається, як на мене, ну, явна помилка. Там записується, що звільнити їх може президент. Уже одноособово, без згоди Верховної Ради. А Верховна Рада, крім того, має право висловити недовіру Генеральному прокурору. Це сьогоднішня норма Конституції, і вона зберігається. Таким чином, генеральний прокурор, замість того, щоб бути незалежним, він навпаки стає абсолютно залежним від президента і від парламентської більшості. І повинен танцювати на витяжку, стояти, що перед президентом, що перед парламентською більшістю. І це є найгірше, що можна придумати для генерального прокурора. Як він тоді може реально боротися з корупцією, наприклад, а, а Державне бюро розслідувань ще більше, якщо він залежний від цих двох політичних органів влади і вони можуть в будь-який момент його звільнити. В той же час, наприклад, це чомусь об'єднується разом з Службою безпеки. Але це ж принципова різниця. Голова Служби безпеки сьогодні От сьогодні по ньому є саме такий запис, що він призначається та звільняється президентом за згодою Верховної Ради. Так от, стосовно голови Служби безпеки, це неправильно. Тому що е, функціонально Служба безпеки є тісно пов'язана з повноваженнями президента. Саме опираючись тільки на Службу безпеки, президент може виконувати свої повноваження щодо гарантування територіальної цілісності, конституційності, е, суверенітету, безпеки і так далі. Якщо в нього виникає ситуація нерозуміння конфлікту з головою Служби безпеки, це неможлива ситуація. Президент тоді не виконує, не може, не має як виконувати свої повноваження. Тому зміна стосовно голови Служби безпеки, вона абсолютно правильна і позитивна. Що він призначається президентом за згодою Верховної Ради, але звільняється президентом. Але чому сюди підв'язали генерального прокурора і голову Державного бюро розслідувань, мені абсолютно не зрозуміло.